Наскільки будинок з підвалом збільшує витрати на будівництво будинку? По-різному. Чим гірша геологія, чим вищий рівень води, чим більше води в геології, тим це дорожче. Все. Наскільки збільшить, тільки Богу відомо. У вас підвал під всім будинком або частково. У вас є ґрунтові води чи нема ґрунтових вод. У вас верховодка йде навесні чи не йде. Все це впливає на вартість будівництва, тому що це може сильно збільшити організаційні витрати і, звісно, кількість матеріалів і, і так далі. Якщо ми подивимося, наприклад, там у нас класна геологія, у нас з вами сухі ґрунти, у нас не йде верховодка. Так, це ідеальні умови. Це дуже рідко, але бува. Ділянка десь там на холмі, наверху, не під холмом, а на холмі, як будували наші предки. Да? От, е, тобто в такому випадку я скажу вам так, що якщо, ну знову ж від розміру будинку, візьмемо будинок двісті квадратних метрів, двоповерховий. У нього фундамент буде коштувати біля тридцяти-п'ятдесяти тисяч доларів, ну, дивлячись, який фундамент. Якщо ви захочете зробити підвал, ну, буде десь плюс п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. От. Плюс підвал. Тому що це більше земляних робіт, більше бетону, більш дорога гідроізоляція, більш якісна треба, тому що якщо у вас нема підвалу, ви зробили захисний шар великим, вам взагалі не треба гідроізоляцію робити. А з підвалом вже треба робити. Але там багато дасть земляної роботи. Зворотня засипка, пошарова з ущільненням, тому що якщо ви цього не зробите, у вас вимощення провалиться, у вас доріжки попадають, ґрунт просідати буде. І це сильно здорожчує. Тому я скажу вам так, що якщо ми в гарних геологічних умовах візьмемо, ну, фундамент може здорожчати на відсотків сімдесят, так точно. Ну, а то і в два рази. Тому що, наприклад, ми на сьогоднішній день можемо зробити фундамент неглибокого залягання. Мінімум земляних робіт, мінімум бетону і все. А підвал, от неглибокого залягання вам треба копати траншею п'ятдесят сантиметрів, а для підвалу вам треба копати мінімум три метри. Наскільки збільшується кількість земляних робіт? Значно збільшується. Тому все залежить від розмірів і від геології. Чим гірша геологія, тим дорожче. Я взагалі не раджу робити підвали, якщо є верховодка і високий рівень ґрунтових вод. Не раджу просто.